Генератори від чотирьох з половиною тисяч гривень. Друзі, хочу вам показати генератори. От бачите, самі користуємося. Це в нас іде на чотири з половиною кіловат. Покажу вам його в роботі. Він уже в нас працює більше двох років. Іменно цей на чотири з половиною. Що він нас тягне? Він нас тягне, виходить, одне приміщення. Це в нас на чотири з половиною кіловати. Потім йдемо далі. На жаль, тут світла немає. Тяне, виходить, в нас зборочний цех, е, тяне в нас друге приміщення. Тяне в нас, виходить, відділ по провірці, там, по ремонту, по возвратах. І це все тяне, щоб ви розуміли, на чотири з половиною кіловати. Оці всі приміщення, да. Е, там, по-моєму, ще даже, е, це, щоб ви розуміли, це він тяне принтера, комп'ютера, це все теж в кучу входить. І ще є такі в нас, хочу теж показати, да, що є. Це в нас от, генератор на два, на, на один кіловат, це малюк. Дуже гарна річ, ціна його чотири з половиною тисяч гривень, дуже практичний. Також в нас є на три з половиною кіловати, є на чотири з половиною і на шість з половиною. І є дуже гарна ціна на газові редуктори. Що за газовий редуктор, зараз вам об'ясню. Ці редуктора вам зекономлять ваші гроші десь п'ять-вісім разів. Тобто, якщо ви ставите газовий редуктор на будь-який із цих генераторів на бензиновий, викидуєте карбюратор, ставите редуктор, він працює як друге покоління, заводиться на бензині, потім переключаєте на газ. Якщо це від природнього газу, у вас вийде година п'ять-вісім гривень. п'ять-вісім гривень година. Тобто викинули, поставили, заводиться на бензині, потім переключається на газ. Він працює як друге покоління, хто пам'ятає, в машинах було. Заводиться на бензині. І той же час, в будь-який час ви можете прац-, він може працювати тільки на бензині. Тільки на бензині. Це виходить як два в одному. Кому потрібно, є генератори, є редуктора, є станції, є фонарі, є лампочки. Дуже за-, доступні ціни. Заходьте на сайт сто гривень, на сайт Bojo, робіть замовлення. Всім гарного дня.